Будда стоячи, лежачи і навіть кохаючись. У Києві почалися дні буддійської культури з унікальною пересувною експозицією. 300 артефактів бачив Едуард Ганішевський.
Цьому гаптуванню понад 100 років. На ньому восьминіг тако. За переказами, він захищає від злих демонів. Та попри могутність головоногого, Будда поза конкуренцією. У різних позах і образах він привертає найбільше уваги.
Глубокая цель – это то, чтобы люди, пришедшие на наше мероприятие, смогли через понимание буддийской культуры стать немножечко счастливее.
Валерія Ардашева з родини буддистів. Сама на шлях просвітління стала в 14 років. Каже, ця релігія навчає першу чергою відсторонюватися від будь-якого негативу, чи то раптової негоди, чи конфлікту з сусідами.
Мы можем взять и дать ему в лоб, <laughs> грубо говоря, а можем просто, ну, как бы посочувствовать ему и понять, что на самом деле он сам с собой находится 24 часа в сутки, а мы всего лишь там восприняли какое-то, не знаю, там, слово от него.
А от Олена Карнєєва до Будди прийшла у свідомому віці. Піарниця за фахом шукає відповіді на філософські питання.
Буддизм – це насправді дуже здорова філософія, і вона базується на звичайних речах, таких як допомога іншим людям, таких як розвивати завдяки таким методам, як медитація, максимальний потенціал, як просто бути максимально щасливим.
Культурна спадщина Гімалаїв киян тішитиме до кінця листопада. Окрім експозиції, обіцяють також лекції та майстер-класи з буддийської медитації. Едуард Ганишевський, Владислав Смілянець, інформаційна програма «События».